Так, привіт, друзі, знайомі, колеги. Можливо, вже хто чув, хто знає, що мій аккаунт Telegram зламано. Від мого імені йде розсилка з проханням позичити кошти. І прохання проголосувати там за якусь дитину, там, не знаю, Амалія якась. Рябова Амалія в даний момент. Значить, мене осяйнуло, коли мені прислали скрини з моєї розсилки. Значить, за таким посиланням я перейшов і дійсно проголосував. Це повідомлення прийшло від дуже авторитетної людини. На автопілоті відразу проголосував. Скажімо так, навіть не задумуючись про те, що може бути якесь лайно, пов'язане з шахраями. Тому, коли вам приходять такі подібні повідомлення від авторитетних людей, від добрих ваших знайомих, передзвонюйте і уточняйте. Бо, бачите, я попався, і тепер люди телефонують, <laughs> переживають, що зі мною трапилось. Я дійсно не лежав в лікарні, потребував коштів, все вже добре, йду на поправку. В четвер, я думаю, вже завершиться все це діло і буду вдома. Уже не на один-два дні, а на постійно, <laughs> скажімо так. Тому не ведіться на такі повідомлення, перетелефонуйте, уточняйте у своїх знайомих, бо, в принципі, пробив багато цієї інформації по інтернету, розповсюджена досить проблема. Я не один такий, і судячи з того, що від мого товариша прийшло таке повідомлення, що аккаунт також було зламано. Тому перевіряйте, перетелефоновуйте, не бійтеся комунікувати для того, щоб не стати жертвою подібних шахраїв. Ну і у нас в налаштуваннях постарайтеся виставити більше порогів аутентифікації для того, щоб було це зробити шахраям важче. Бувайте здорові!